Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо таку тему, як цикли, повторення задану кількість разів, повторення до виконання умови та алгоритми з циклами. Давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили на минулому уроці. На прикладі блок-схеми алгоритму дзвінок з мобільного. Початок нашої блок-схеми – це набрати номер на мобільному телефоні. Далі у нас є умова. З'єдналася? Якщо так, то ми виконуємо говорити і по закінченню розмови кладемо трубку. Якщо ні, то ми відразу виконуємо умову покласти трубку. Кінець алгоритму. Отже, що ми з вами тільки що розглянули? Правильно, ми з вами розглянули алгоритм з розгалудженням. Тобто, якщо у нас є якась умова, так, виконується алгоритм з розгалудженням. А тепер давайте з вами пригадаємо, що таке циклічні процеси. Наприклад, кожен рік у нас зміняються пори року. Рік починається з зими, далі наступає весна, потім літо, за літом осінь, і після осені знову наступає зима, і рік у нас закінчується зимою. Це і є циклом, циклічним процесом. Циклічними називають процеси, в яких дії повторюються в одній і тій самій послідовності. Наприклад, зміна дня і ночі відбувається у нас щодоби. Так? Спочатку настає день, потім настає ніч. Після ночі знову настає день. Циклічні процеси відбуваються у нашому повсякденному житті та в житті дорослих. Кожен будній день у нас виглядає так. Ми прокидаємося, вмиваємося, робимо ранкову руханку, снідаємо, йдемо до школи і потім в школі навчаємося. Це також циклічний процес, який повторюється у нас кожного дня.
Давайте розглянемо приклад циклу на прикладі пересування у темряві. Побудуємо блок-схеми. Початок нашої блок-схеми – це крок вперед. Далі у нас умова. Якщо немає перешкод, ми робимо іще крок вперед, так? Тобто виконуємо такий цикл. Якщо у нас умова, що є перешкоди, у нас виконується дія зупинка. І наш цикл закінчується. Отже, частина алгоритму, яка може повторюватись кілька разів, називається циклом. У випадку, якщо немає перешкод, так, ми весь час повертаємося і робимо крок вперед. Оце в нашому випадку і є циклом. Давайте ще розглянемо цикл приклад на прикладі блок-схеми наповнити відро з водою за допомогою банки. Ми заповнюємо банку водою, виливаємо воду з банки у відро, і тут у нас умова. Якщо відро повне, у нас цикл закінчується. Так? Це кінець алгоритму. А якщо відро не повне, то ми повертаємося з вами до дії наповнити банку водою, далі вилити воду з банки у відро. І от, тобто, поки відро не повне, у нас буде повторюватися оцей от цикл. У вас сьогодні буде завдання за комп'ютером. Вам треба буде в середовищі Scratch написати скрипт з циклами, де котик і мавпочка шукають одне одного, а знайшовши, кажуть «привіт». Давайте з вами розглянемо виконання цієї дії. Заходимо в середовище Scratch. Тут уже у нас з вами є виконавець котик, так? І ми будемо писати нашу програму за допомогою різних блоків, так, які ми вже з вами розглядали. Зокрема, блоки, в яких ми можемо задавати цикли, це знаходяться в меню керування блок «Повторити кілька разів», блок «Завжди», блок з умовою «Якщо то» і блок з розгалудженням «Якщо то інакше».
От оцими блоками можна користуватись для написання алгоритмів з циклами. Тож, розпочнемо ми з вами нашу роботу з того, що перейменуємо нашого котика, якого зараз зовуть Sprite 1, дамо йому ім'я Котик. Так, але для початку змінимо нашу розкладку клавіатури. Так? Отже, ми назвали нашого персонажа Котик. І тепер ми додамо персонажа мавпочка. Заходимо в тварини, вибираємо таку мавпочку, даємо їй ім'я, у нас нашу мавпочку будуть звати Мімі. Так? І дивіться, у нас тепер є два виконавця. І ми задамо їм якесь тло, так, якийсь інтер'єр. Виберемо у приміщенні і виберемо от кімнату 2. Все, є персонажі Мімі і Котик. Ми розставляємо їх по різних куточках нашої кімнати. І тепер давайте напишемо для них скрипт. Спочатку напишемо скрипт для Мімі. Вибираємо у меню події, коли натиснуто прапорець, тобто це буде початок виконання нашого алгоритму. Так, далі задамо рух, ковзати, давайте 5 секунд до випадкової позиції. І при цьому нехай наша мавпочка буде щось казати. Казати вона у нас буде, де котик. Тобто вона буде ходити по кімнаті і питати, де котик. Давайте подивимося, який вигляд буде мати наша програма. От, мавпочка ковзається 5 секунд по кімнаті і потім питає, де котик? Так, вона не знаходить котика. Давайте тепер доповнимо наш алгоритм. Повертаємо мавпочку на місце і заходимо з вами вкладку керування і виберемо оцей от блок, якщо то. Тепер у датчиках ми з вами оберемо умову, так? Тобто, якщо наша Мімі торкається до котика, то вона у нас буде виконувати таку дію. Хай вона буде у нас казати "Привіт". Запускаємо нашу програму. Ну, поки що мавпочка, бачите, вона рухається в довільному порядку і шукає котика, і не може поки що з ним зустрітись, тому запитує, де котик. Давайте з вами трішки перемістимо ближче котика, щоб мавпочці легше було знайти його. Ніяк не може мавпочка знайти в кімнаті котика. Нарешті вона його знайшла і каже "привіт". Тобто наша програма працює. Тепер давайте з вами напишемо скрипт для котика. Перший блок у нас буде так само. Події, коли натиснуто зелений прапорець. <clears throat> Далі ми з вами вибираємо для котика також ковзати 5 секунд, випадкова позиція. Так? Це ми зробили. Тепер давайте в наших датчиках керування виберемо умову. Якщо то, і задамо умову для нашого котика. Або навіть давайте трішки ускладнимо і виберемо отак от більш складну умову. Якщо щось відбувається, то котик робить одну дію, якщо щось не відбувається, то котик робить другу дію. Отже, якщо котик торкається до Мімі, він у нас буде казати "Привіт, Мімі".
Набираємо, так? Привіт, Мімі. А якщо котик у нас не буде знаходити Мімі, він буде думати, ходити по кімнаті і думати, де Мімі. Отже, давайте запустимо нашу програму. От котик з Мімі ходять і не знаходять один одного, так? І мавпочка каже, де котик, а котик каже, де Мімі. Тобто ця подія відбуватиметься стільки раз цикл відбуватиметься, так, скільки потрібно. Бачимо, вони не знаходять один від одного, і наш цикл повторюється. Вони роблять ту ж саму дію. Котик ходить і каже, де Мімі, а мавпочка ходить по кімнаті і шукає, де котик. Давайте збільшимо нашу сцену і ще раз запускаємо зеленим прапорцем. І бачимо, цикл у нас повторюється, повторюється і повторюється. Тобто ця подія буде відбуватися до тих пір, поки котик і Мімі не зустрінуться. Запускаємо вкотре. Ніяк не можуть знайти один одного котик і мавпочка, так, у кімнаті. І от нарешті вони зустрілись, і наш цикл закінчився. Мавпочка каже привіт, а котик каже привіт, Мімі. Тобто наш цикл закінчився. Що ж, дітки, будь ласка, Спробуйте обов'язково написати таку програму у Scratch. І якщо у вас все вийде, будь ласка, сфотографуйте вашу сцену, так, де будуть відбуватися події, і надішліть мені до Classroom. Дякую вам за увагу. До побачення!